Ділюсь сьогодні з вами рецептом народним по уборке квартири, чистящим, моющим пральним засобом. Кажуть, що воно убойне і чудо-средство. І так, що для цього нам потрібно? Перевіряємо. Брусочок мила, тут десь сто двадцять п'ять грамів. Треба натерти на терці. Натираємо. Так, мило хозяйственне я натерла. Ну, плюс-мінус, я трішки ще додала. Далі відкриваю кока-колу і наливаю два стакани. У мене чашка триста п'ятдесят, десь отак. Один раз і другий раз. Бачите, як шипить. Додаю трішки води, ну тут половина десь стакана. Перемішую і ставлю на вогонь, помішую, буду варити, доки мило не розчиниться. Прямо в оцій, в оцьому посуді і поставлю. Кстати, поки мило там кип'ятиться, наша рідина розчин, я хочу хлібнути. Давно не пила цієї мерзоти. Кажуть, що то, е, той засіб відчищує все, навіть акумулятори, е, жир на кухні, застарілі брудні плями, так що перевіримо, мені аж самой цікаво. Так, включаю світло, щоб вам було видненько. Е, камеру настроюю. Оце все помішую. Хай воно закипить, забурлить. Ось беру ось таку чашечку стареньку. Сюди додаю, ну отак, дві столові ложки солі. Вливаю пів склянки водички кімнатної температури. Перемішую. І вливаю в оцей розчин. Тут, а, тут ще мило не розчинилося. Я думала, що вже розчинилося. Ну, коротше, коли мило розчиниться, можна вже вливати. Зараз, одну секундочку. Мило вже добре розчинилося, і вливаю цю соляну воду.
Перемішую. Хай закипить, вимикаємо. Наше чудо средство, чудо-засіб вже закипів. Вимикаємо. Трішки хай охолоне і будемо переливати по контейнерам. Ставити, так як зараз зима, можна поставити на балкон, хай охолоне, і будемо чистити, будемо пробувати. Тільки ж не на язик, а на посуд, на якісь поверхні, там, де є бруд. Будемо перевіряти. Для вас цей час промине дуже і дуже швидко. Чистячий, чистящий засіб вже охолов, переливаю по контейнерам і відправляю на мороз, на холод. Хай там воно хорошо схватиться. Кришечками ось закриваю так. У мене такі два лотка стареньких. Іми ніхто не користується. Так, що я хочу сказати по поводу цієї пасти. Чистила сковородку, нічого вообще не очистила, так що таку пасту я не рекомендую. Всім добра і злагоди. Благополуччя. До побачення. Побачимось. Хто не підписався, підпишіться. Обов'язково. У нас, у нас на моєму каналі дуже цікаві рецепти, кулінарії і лайфхаки. Добрі поради і не тільки. Пока-пока. Ось така в нього консистенція, бачите? Щось я, може, неправильно зробила, не знаю. Буду дивитися нові рецепти.